Коротше, про це, мабуть, буде досить актуально що сказати, да? Ви знаєте про двадцять дев'яте число і Оленівку. А, ви прикидаєте, що весь полон, типу, от ми накручували себе, часто обговорювали цей момент е, на рахунок, що от м- зробити мінус шістсот. От зараз тупо от наш барак. Пацани всі по п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків контрачів, які вже брали участь в бойових діях, а п'ятдесят відсотків мобілізованих, які самі в перший день же ж війни пішли туди. Е, типу, самі е, вмотивовані і самі, считай, ну, більш-менш підготовлені, да, якщо будемо так грубо кажучи. Зробити мінус шістсот для оцього ж стратега, це ж вообще типа, а потом, а потом ніхто й не докаже, отак як в случаї з тим самольотом і з усім остальним, ніхто не докаже, хто, що і як це зробив. Будуть всі говорити, що от Зеля запустив, тому що, блін, там, свідки, не свідки, придумати можна мільйон історій на рахунок цього. І то, знаєте, я, коротше, от недавно заповняв анкету, я пояснюю про те, що так, що в мене, типу, поганий настрій? Ну, мало чого, блін, три роки в полоні пробув, мало чого, в мене, блін, на війні загинула дружина, мало чого, те, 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 откуда в тебе параноя? Та параноя, тому що я не можу знаходитись, бляха, в ваших цих частях, де куча машин, де куча цих солдатиків бігають, понімаєш? Е, всі, всі вокруг, що я не розумію, що всіх, всіх здають завжди, блін. І да, я переживаю, особливо коли включається тривога, я не, не знаю, куди все діти. Тому що, якщо вони не розуміють, що це, бляха, як це працює, тому що вони, блін, все, що роблять, це заповнюють анкети, понімаєте, і бумажки там сидять, блін, е- <sighs> заповняють пузаті, блін. Так я, да, я, ну, я переживаю, блін. Тому що це хитро, це ефективно, бляха, і це безсовісно, це просто под, як то кажуть, ну, прям максимально підходяще, да, до стратегії Путіна.